Сьогодні я дуже рада бути в цьому населеному пункті, тому що ми, по суті, відкриваємо офіційно роботу Центру життєстійкості, який покликаний надавати людям громади комплексну психосоціальну підтримку і допомогу. Це послуга, яка нами сформована нова. Вона є в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І її мета – це допомогти людям подолати свій стрес, впоратись з емоціями, знайти в собі сили жити далі і давати адекватну відповідь на ті виклики життєві, з якими ми всі щодня стикаємося, особливо враховуючи у нас військовий стан. Роботу центр розпочав недавно. Що цікавого тут є? Ми навчаємо команду як міністерство, в окремих громадах ми оплачуємо роботу, але тут оплату праці працівників, конкретно по послузі життєстійкості, взяли на себе партнери, місцевий бізнес, Астарта, і це реально дуже гарно, бо це показує синергію бізнесу з державою і громадою. Тобто, що бізнесу нашому також не байдуже, який емоційний стан людей, як вони розвиваються, як вони себе почувають і як вони себе відчувають в тій чи іншій громаді. Так само ремонтні роботи були зроблені за благодійні кошти, а саме приміщення належить громаді і є діючим центром надання соціальних послуг, тобто тут також надаються і інші соціальні послуги для всіх категорій людей, які такої послуги потребують. В нас, на жаль, в Україні дуже мало є таких розвинутих центрів, де є соціальні послуги. В більшості люди соціальну допомогу інтерпретують через виплату. Але насправді дуже важливо, щоб з людиною можна було поговорити, щоб в людини було місце, де вона може висказати свої болі, щоб в людини було місце, де вона просто людську підтримку отримає, щоб можна було бачити ком'юніті таких самих людей і просто обговорити з ними щось, що спільно турбує. І таким чином тоді навіть легше знайти з цього вихід, і тоді навіть легше зрозуміти, що ти не одинокий в такій ситуації. І тому я дуже рада, що в нас розвиваються соціальні послуги. І моя, чесно кажучи, і мрія, і задача, щоб в кожній громаді України був такий центр життєстійкості, де би люди могли прийти, де би могли поспілкуватися, де би могли отримати кваліфіковане навчання, як протидіяти своєму власному стресу і підтримку психологічну там, де вона потрібна.
В цьому проєкті досить гарно допомагав, <laughs> вірніше, підтримку ми отримували в супроводженні, це від Астарта, агропромхолдингу Астарта Київ, а благодійну допомогу на проведення ремонтних робіт та облаштування приміщення – це благодійний фонд «Повір у себе». Центр запрацював фактично з березня місяця, коли було завершено ремонтні роботи, облаштування просторів і надано послуги більше 1000 особам. Центр і не зупиняв свою роботу, тому що ми є комплексним надавачем, який надає послуги в різних напрямках, і в першу чергу також тут до цього працювали психологи і надається допомога психологічна, соціальна і супроводження.
З якого віку до якого люди можуть до вас звернутися, отримати тут допомогу?
Ну, якщо сьогодні звернули увагу, найменший наш сьогодні отримувач послуг – це 3 роки, дівчинка, яка також завітала з мамою і з братом на сімейне консультування, де вони отримують соціально-психологічну підтримку і вирішення подальшому їх питань, в котрих ми їх завжди супроводжуємо. І до віку, срібного віку, те, що ви помітили, на подвір'ї у нас займається група осіб срібного віку скандинавською ходою, які також поліпшують свій психоемоційний стан і фізичне здоров'я, тому що це є ментальне здоров'я і, окрім того, підвищується рівень життєстійкості. Тобто навчаємо їх триматися в ресурсі і розвивати свій ресурс, щоб бути стресостійкими в цьому сьогоденні нашому.
Останнє питання: скільки обійшовся ремонт? Скільки?
Ремонтні роботи в нашому приміщенні на загальну суму проведено 1 мільйон 119 тисяч.